Доброго дня, шановні! Продовження відео про збірку компресора в домашніх умовах. Так, ось такий ось я двигун вже вам показував. Ось так на скору руку все зібрав. Не знайшов я реле давлення, поки мені забив чопика. Трохи пускає, але годиться. Сьогодні мені допомагає синулька мій.
Привіт.
Всім привіт. Так, ну що ж, зараз включимо, побачимо, як він качає, як він працює взагалі. Так, ось так він тарабанить нас. Трошки голосно, але нічого. Зараз побачимо, як він буде набирати. Зараз десь до одної атмосфери докачаємо. Ну, трошки в мене сифонить ось тут, ось там, де чопик сифонить. І сифонить бистросйом. Там вже, певно, резиночки капець, він вже в мене років з 5-7 лежить. І в холоді, і в сухості. Ось так ось качає. Зараз трошки накачає, побачимо. Треба ще якесь щось придумати, щоб забирати масло звідси. Може, хто щось порадить. Ось таке ось чудо. Ще не крашене, на скору руку. Да, Даню, зібрали, щоб спробувати, як він працює, і вам показати. Зараз накачаємо трошки, вже майже одну атмосферу накачало. Ось таке сія чудо. Тут теж все на скору руку. Так, підключив з конденсатором. Якщо кому цікаво, підскажу, як підключати. Не гріється нічого, все працює тут ось. Так ось. Шланг на двох хомутиках. Тут ось таку заглушечку зробили. Ну і тут звичайний п'ятирник, бочка, манометр. Як же ж без чопика? Якось так. Так, ось вже він буквально там за 1,5 хвилинки одну атмосферу накачав. Зараз я виключу і покажу, як він дує, щоб ви чули. Так. Бачите, ось тут ось дуже кидає масло. Бачите? Щось з ним треба зробити, я ще не придумав. Може, хто підскаже, як з цим боротися. Ось таке ось у нас чудо. Ще буде продовження, да, Даня?
Да.
Я на слідуючі вихідні приїду, та й ми його доробимо гарненько і тоді вже покажемо. Всім дякую, підписуйтесь на канал, буде дуже приємно. Всім пока.
Всім пока.
Ось так.